Друзі, героям слава! Футзальна ліга Переяславщини, шістнадцяте березня. МАТАДОР і ВОВЧКІВ. Будемо дивитися захоплюючу гру, друзі. Так що, так що будемо тільки дивитися. А це чудово. Дуже дякуємо організаторам турніру. Молодці, супер. Організація, підтримка. Дякуємо усім, хто підтримує спорт. Почалася гра, друзі. Чудово, Петя.
Михайлович пішов, а ви можете, щоб з коментарем у Фейсбуці йшов? Там гарні коментарі ваші. На такій паузі. Якщо можна, не Петро, а скажіть хоча б Михайло.
О! О! Один на первій хвилинці влетів у ворота Вовчкова, друзі. Одненький вже є. Юра. Кононенко на ворота. А там у Матадорі дуже хороший хлопчик. І він і воротничок, але він і допомагає команді. І з м'ячиком на полі також. Хороший. Ми його побачимо, друзі. Воротник Матадора, ми ще його побачимо. Можливо, і голик якийсь причепиться до його. Хороша. Хороше. Бігунці.
Ні, ні, ти це були п'ятдесят кілометрів.
Просто так. Просто так. Саня воротник. Я ж вам казав, воно він вже біжить. Воно! Воно! Уже до центру воротничок Матадора уже робив прогресик. Так що будемо наблюдати за ними, друзі. Такі козаки замітні. Замітні. Паша. Воротничок. Хороший удар. Чотири хвилинки зіграно. Першого тайму один нуль. Матадор трошки веде в цій грі. А по ігрі рівненько, друзі. По ігрі рівненько.
Хороший. Саша. Не дають. Не дають. Розвіться Вовчкову. МАТАДОР. Не дають поки. Але ще грати. п'ятнадцять хвилин у першому таймі. А тоді ще й другий. Я думаю, дадуть. І не раз. І не раз. Саня на ударі. Дивимося. Хороший. Позашляховик. Заїхав поза. Оріт. Левченко пробиває, Сережа. О, дев'ятина Христова. Одірвалася. Треба буде ремонт. Але який удар! І які ворота витримали. Чудово. Хороша. Хороша силова. Обох команд. Не дають. Не дають поки. Але ж колись дадуть. Колись дадуть. Воротничок розпочинає розпочаток. Хорошо. Хорошо. Удар. Удар. О! Сережа. Сережа. Ще раз. Ще раз.
Біжи в блок, Сережа, ну!
Ох, другенький! Охнув другенький! Кардібалетний! От вам і молодь! От вам і два нуль. Ох, знову! Знову! Багінські друзі! Третій. На дев'ятій хвилині третій влетів. Десять хвилин. Зіграно першого тайму. Десять хвилин. Три нуль. Три нуль. МАТАДОР веде в рахунку проти Вовчкова.
Воротничок розігрує. О! Шльопанці подлітали. Що тут? А! Одненький прильот. Одненький прильот. Три один. Три один. Що там? Ух, хороший. Що там? Замах хороший. Воротник. А. О!
Я ще роздівався до Матадора.
Ой, друзі. Анана. Нема анана.
А це тільки що прийшов Дмитро, а це каже, Петро, що гроші лише вже мене.
Нема. Нема. Перехоплення. Оба! Трохи не додивилися. Два-три. Вовчков відігрується потрошку. Хороша. Хороша гра, друзі.
А моя чашка хоч в Фейсбук не попаде.
Хороша. Ага, ні. Петро Михайлович на вдарі.
Через те, що потім в коментарях напишуть, а чого ж воно пусте.
А. Повторний Михайлович. Давай. Ось. Ось, літуни. Шість з половиною хвилин залишилося. Первого тайму рахунок два три. Вовчков трошки, трошки просів, але насідає. Насідає, друзі. Просто так ніхто не віддаватиме нічого. Жодного гола не віддаватиме! Я казав, воротничок, ось летить. Ось красавчик вийшов, покинув ворота і приносить четвертий. Воротник Матадора. Йо! Йо! П'ятий! П'ятий! Красавчики, хлопчики, молодці! П'ять два на користь Матадора. П'ять хвилин ще.
Ну я правильно що він каже. Ти, ти іди і забивай гол, там, а тобі да.
Дуже велика напруга скоростя. І залітають.
І ці моменти, де Михайлович
Залітають. <laughs> Залітають.
Що там? А там і тут Саня. Поняв? Петро Михайлович. Оно но що робить? Ой! Не доробляє! Штрафний удар. Хто буде бити? Михайлович. Ні-ні-ні, отшили його трошки. Серега, ні. Ні-ні. Ні-ні. Повторочка. Од Левченка. Повторочка від Левченка. Нагнітення і не доходить. Не доходить. Воротничок. Простріл. Хороший простріл. два п'ять. Вовчков поки. Поки працює. А результат буде пізнішенько трошки. Хай трошки. Може наладиться, Левченко. Лежать. Лежать в обнімку. Вовчков. Не дать і не дають. І не дають, друзі.
Ошибся, ну тут тренер не кричить, я куртку, правильно?
Хороше! Ух, трошки мимо! Зачепився. По бистрячку, по бистрячку. Ні, трошки мимо. Паша. Півтори хвилини до закінчення першого тайму. п'ять два. МАТАДОР веде. Проти Вовчкова. Що там? Хороший мимо. Хорошого воротничок тільки що витіг. Дуже хорошого. Потіг. А тут а, височенько. Є, друзі. Є. Трошки здалеку. Трошки здалеку. три п'ять. Перший тайм. За Матадором. Другий тайм. Другий тайм, друзі. п'ять три. За Матадором. За Матадором. Що там? Що там?
О, недобивний. Недобивний. Оно-но. Оно-но. Саня. Пошти з центру. Саня. Саня з центру. Що воно там намітиться? Буде вдар чи пас? Удар високо. Високо прольот. Воротничок, друзі. Уже забив один голик. І я думаю, допоможе і в другому таймі наробить клопоту Вовчкову воротні. Воротні. Оно-но. Трошки не влізло. Трошки. Абденазаров. Три хвилини зіграно другого тайму. Рахунок поки п'ять три за Матадором. Пока. Пока. Але це пока. Будуть трошки, друзі, розширятися. Одне і друге, думаю. О! Оно не схотів! Не схотів йти. Видно, не ждали. Видно, не ждали. Ось, хлопчик. Два штуки. Що там? Петро Михайлович. Ах ти ні. Дуже хороше. Скоростя, друзі. Високе. Високе. Обидві команди підтримують темп. П'ять хвилин зіграно другого тайму. п'ять три на користь Матадора. Паша. Що, Паша? Що там? Ой, дуплети. Оп. Оно-но. Оно-но. Оно. Оно. Абдуназаров. Нема, два в один. Може, Паша. Хлопчик. О! Вовчков. Пробує. Пока не розпробує.
Чому так? Що ти там спокійно?
Шість хвилин. Зіграно другого тайму. Паша. Ано! Шостенький! Шостенький! Чудово вилітає. Шість три. МАТАДОР. Серега Левченко. Що там? Летять. Летять, друзі. Молодь Матадора літають. Літають. Менше дванадцяти хвилин залишилося другого тайму. шість три за Матадором. Ох, не до... Ой, ще й судді! Ще й судді Андрію Середі! Судді Андрію Середі! Судді Андрію Середі, ой, сказав, друзі. Анана. І ще Левченко. Оно, оно, з двох. З двох ніг. Оно, оно з-під удару. Виніс. Виніс. На ударі. Ох, поза ворітьми. Поза ворітьми. Ще один. Мимо. Порушення. <laughs> Кидочок откидний. Що там вимощується? Вимощується. А буде щось таке, перерив. Штрафний удар. Штрафний удар, друзі. МАТАДОР і Вовчков. Взяття. Взяття. сім три. сім три, друзі. Вісім хвилин ще грати. Левченко.
Саня. Ой, свисточки з весни. Штрафний удар. Штрафний удар. Дивимося, друзі. Хороший, мощний. Далекувато тільки, друзі, далекувато. Трошки акуратніше. Рахунок уже трошки одровний. Одрівається трошки. МАТАДОР од Вовчкова за сім хвилин одрівається. Воротничок. Прожурив. О. Ой. <laughs> Оце. Оце. Паша. Паша. Чудово. Не дають. Ану. Оп! І не опнув. Вовчков атакує. Стараються, друзі. Але молодь Матадора. О! О! По ножкам! Штрафний. О! Залетів! Шостий пробивний. вісім три за Матадором. Друзі, стараються, стараються, але не відскочить уже. Не відскочить уже Вовчков від Матадора ближче. Не відскочить і не підскочить. Чотири хвилини залишилось другого тайму. вісім три. вісім три. Ой, Саня на себе. Все на себе. Все собою.
О, Владислав Юрійович мене так появився.
Оно. Петро Михайлович б'є. Ой.
А я Владислав?
Петя. Рижик. О! Зачепив. Блокують. Усе блокують. Не дають удари. Дві хвилини до закінчення гри. вісім три за Матадором. вісім три.
Буде удар. Ні. Рижик! Чудово тільки що відбив. Чудово. Дограєм, друзі, дограєм до концовочки. До концовочки. Саня. Да. сорок п'ять секунд. Рижик вводить м'яч. Абдуназаров. Боротьба. Свисточки від свисни. Друзі, дякуємо вам командам за хорошу гру. вісім три на користь Матадора проти Вовчкова. Дякуємо всім, хто допомагає спорту, організаторам, усім. Чудово, друзі. п'ятнадцять секунд залишилося. Все. Хорошо. Опа!